Мої вітання вам! Ви на кулінарному каналі Будні майстра. Не всі з нас люблять страви з пшона і не всі знають, як правильно його приготувати. І це нормально, бо всі ми різні і не всі за фахом кухарі, кожен фахівець в обраній професії. Тому швиденько розкрию вам його секрети, а страви, які ви бачили, вже є на каналі. Посилання на рецепти залишу вам в коментарях. Пшеняну крупу декілька разів промивають в теплій воді. Зверніть увагу, в теплій воді, а не холодній. Але це ще не все. Так, ми звикли, що завжди ми промиваємо крупи в холодній воді, але це правило для цієї крупи не спрацьовує і розповім вам чому. Пшоняна крупа містить жир, який надає крупі гіркого і неприємного смаку. І тому, щоб позбутися його, робимо саме такі маніпуляції з ним. Декілька разів промили, потім заливаємо його окропом і залишаємо в спокій хвилин на п'ять, десять, а краще на п'ятнадцять. Після того промиваємо його ще один раз в теплій воді і готуємо смачні страви без печії і неприємного присмаку за своїм або моїми рецептами. Мирного всім неба, злагоди і смачних страв!